Ми маємо графік функції f від x, ось він, і ми знаємо, що функція g від x визначена як 1 третя помножити на функцію f від x. І нас просять зобразити графік функції g на графіку. Окей, точніше на координатній площині, отут. І що ми, по суті, робимо, коли множимо нашу функцію f від x на 1 третину? Ми кажемо, що за тих самих іксів y у нас буде в 3 рази менше. От, наприклад, мали оцю от точку на функції f від x, і y функції g від x буде в 3 рази менше. Тобто фіксуємо цю точку. Тут у нас y дорівнює в 3, y дорівнює в 3, а тут у нас y буде дорівнювати 1. Окей, перетин з віссю іксів та y у нас є незмінним, і ця точка так само рухається на 2 одиниці догори, бо в нас тут дорівнює y мінус 1, а в початковій точці тут y дорівнює мінус 3. Ну, тобто ми ніби мінус 3 помножили на 1 третю. І тепер ми з'єднуємо ці три точки, в такий спосіб. І тут функція починає, починаючи точніше з оцих от двох крайніх точок, функція починає зростати. Окей, і зростає вона десь приблизно в такий спосіб. Тут зростає, а тут спадає. Десь в такий спосіб. Чудово. Ну і приблизно таким чином виглядатиме наша функція. Тепер пропоную зробити ще одне завдання. Тут у нас буде дещо складніше. Маємо функцію f від x, вона виражена певним рівнянням. Модуль з x-3 ще відняти 2. І нас просять зобразити функцію g від x, яка нам теж дана. Ось. G від x – це 2 помножити на модуль з x-3 і ще відняти 4. Перше, що хочеться зробити, це ніби винести двійку за дужечки. І коли ми це робимо, то ми отримаємо 2 помножити на модуль з x мінус 3, ще відняти 2. Відняти 2. Супер. Ну і це ж, по суті, те саме. Це, по суті, те саме, що 2 помножити на f від x. Тобто ніби наша функція g від x буде зростати та спадати в 2 рази швидше. Ну і пропоную це також перевірити на таблиці такій от таблиця, де в нас будуть значення x, будуть значення f від x і будуть значення g від x. Якщо x дорівнює 0, 0, то f від x буде дорівнювати одиниці. 0, тут виходить у нас мінус 3, тобто 3 за модулем, і 3 мінус 2 виходить одиниця, дійсно. І g від x, в свою чергу, буде дорівнювати 0, мінус 3 виходить 3, 3 помножити на 2 виходить 6, і 6 мінус 4 дорівнює 2. 2. G від x дорівнює 2. Ну і тепер пропоную взяти ще одне значення x, наприклад, x дорівнює 3. Ось, коли x дорівнює 3, то на графіку f від x буде дорівнювати саме мінус 2. І також пропоную це перевірити, яке значення у нас буде вже від x, коли x дорівнює 3. Маємо 3 мінус 3, тобто тут у нас буде 2 помножити на 0, тобто 0, і 0 мінус 4 виходить мінус 4. І як ви бачите, у нас є деяка закономірність. G від x в 2 рази більше, ніж f від x. Отже, ми кажемо, що g від x дорівнює 2 f від x. Ну і графічно це виглядатиме десь в такий спосіб. Нам треба ще одна точка. Пропоную взяти точку 5. Тоді у нас g від x буде дорівнювати чому? Буде дорівнювати 0. Окей, буде дорівнювати 0. Супер. Фіксуємо цю точку, коли x дорівнює 5, y дорівнює 0. Коли x дорівнює 3, y дорівнює мінус 4. І коли x дорівнює 0, y дорівнює 2. Y дорівнює 2. З'єднуємо ці три точки і отримаємо графік функції g від x. Підпишімо це, це наша функція g від x. Чудово. І переходимо до наступного завдання. Ми маємо функцію g і функцію f. І, власне, нас просять виразити крізь функцію f, користуючись функцією f, функцію g. Як ми це будемо робити? Ми кажемо, що g від x це те саме, що щось масштабоване, щось множене на функцію f від x. Ну, поки від x, поки ми не знаємо, як саме. І як бачите, у нас тут функція не просто починає швидше зростати та спадати, або повільніше зростати та спадати, а вона саме ще й змінює свою вершину. І це значить, що ми множимо не конкретний x на певне значення, а А всю функцію ми множимо на певне значення. Всю функцію множимо на значення. І нам треба визначити, на яке саме. Тож ми беремо і дивимося. Ми так само будуємо табличку. Коли х дорівнює мінус 3, то f від x буде дорівнювати мінус 3 так само. А g від x, в свою чергу, g від x буде дорівнювати мінус 9. Окей, і коли x буде дорівнювати 0, то f від x буде дорівнювати мінус 2, а g від x буде дорівнювати мінус 6. І як бачите, в нас тут вже є закономірність. Функція g від x в 3 рази більше, точніше результати y в 3 рази більше за результати функції f від x. В 3 рази більше. Отже, аби з f від x отримати g від x, ми маємо функцію f від x помножити на трійку. Помножити функцію f від x на трійку. І отже, ми виразили рівняння g від x, користуючись f від x.